Вітаю вас, мої любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей восени. І до нас сьогодні на заняття завітала осінь. Не просто осінь, а осінь трудівниця. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, готувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати, підживити, у городі і в саду все довести до ладу. Дітки, погляньте на ілюстрацію і скажіть, що тут роблять дорослі? Правильно, прибирають опале листя, наводять порядки у садках, в парках. А чи можна спалювати листя? Правильно, спалювати листя не можна, бо це шкодить природі і людям. Ще восени люди йдуть працювати в ліс, збирати гриби, щоб заготовити їх на зиму. А скажіть, діти, чи всі гриби можна збирати? Так, гриби збирати можна не всі, серед них є отруйні. Тому перш чим збирати гриби, треба про них все знати. Дітки, а тепер розгляньте цю ілюстрацію. Що ви тут бачите? Правильно, тут люди на деревах уже зібрали достиглі яблука. Після збирання фруктів на деревах за ними теж треба доглядати. Треба зайві гілочки обрізати, обкопати і підживити дерева. Діти, розгляньте цю ілюстрацію. Що ви тут бачите? Правильно, тут збирають урожай на огородах. Все, що вродило, треба зібрати і запасти на зиму. А зараз, діти, пограємо в гру «Праця людей восени». Розкажіть осені, що ви бачите на картинці?
А зараз повторіть речення разом за осінню.
Восени роблять заготовки на зиму. Восени саджають дерева. Восени люди збирають гриби. Мої любі дітки, ви сьогодні були дуже розумними, кмітливими та уважними. А зараз я з вами прощаюся до наступного року. До побачення, мої хороші!